Свідчення, які ми пишемо і збираємо ці історії, вони є частиною історії, частиною опору. Ці свідчення, вони допомагають зберігати голоси людей для подальшого використання, ну, у міжнародних судах, да, і загалом як вони є частиною історії, про яку не варто забувати. І важливо підходити до цього так, щоб ці матеріали були не стільки сенсаційними, да, тому що ми зараз знаходимося в тій епосі, коли маємо бути максимально відповідальними для того, щоб історія людини, вона не стала хайпом для самого медіа, але можна було цю історію перенести і якомога більше людей змогли її побачити. До двадцять другого року я працювала на телеканалі Т В сім, це маріупольський телеканал. Коли ми виїхали вже з Маріуполя і ми намагалися відновити його діяльність, то ми зіштовхнулися з тим, що ніхто нічого не вивіз. Ну, взагалі, абсолютно все, що було, а це великий, величезний масив даних, він просто був втрачений. Багато людей після окупації міста, які не виїхали, вони перейшли на сторону ворога працювати. Але ці люди до цього вони жили в місті, вони говорили щось, вони розповідали, вони там проштовхували якісь свої тези. І ось зараз ці матеріали, вони могли б стати просто незамінною частиною доказу їхньої винуватості і, ну, принаймні, заочного винесення вироку. Збереження даних саме для регіональних медіа, воно є супер, супер важливою історією, тому що, ну, ти не знаєш насправді, що може бути завтра. То не, не говорячи навіть про окупацію, про те, що може просто прилетіти ракета, і твоїх архівів, і твоїх матеріалів їх просто не буде.